Чотири причини, чому чоловіки зраджують. Перша причина – зрадами вони компенсують свої комплекси та неповноцінність. Так звані чоловіки-кобелі, які кидаються на все, що рухається. Але, на щастя, таких дуже мало. Друга причина – це помилка. Як то кажуть, помутніння. Вони потім щиро шкодують. І, на жаль, це стається в нормальних, ну, скажімо так, непоганих відносинах. Але довіра вже зруйнована, а відновити її дуже складно, а часом навіть неможливо. Яскравим прикладом слугують корпоративчики. Третя причина, коли втрачається близький контакт у відносинах. Ви починаєте жити як сусіди, але розійтись не наважуєтесь. Кохання зникає. І тут з'являється вона. Можна сказати, він закохався. Четверта причина – чоловіка банально не задовільняє ваш кекс. І якщо на початку відносин це компенсувалося гормональним всплеском, то в довготривалих відносинах ейфорія ця проходить. На поверхні залишаються ваші реальні вміння отримувати та дарувати насолоду в ліжку. Отже, коли жінка занадто закомплексована, лежить як колода, не видає жодних звуків, не хоче розвиватися та експериментувати, це також може стати причиною зради. Більше про те, як будувати здорові стосунки та отримувати насолоду від кексу, я розповідаю на своєму каналі.